Ця декоративна рослина має значно більше переваг, ніж недоліків, і поки що недостатньо широко використовується в садівництві. Називається вона фотінія. Її головна особливість, її справжня родзинка – це червоне глянцеве шкірясте листя, яке зберігається круглий рік, бо вона ще й вічно зелена. Особливо насичене забарвлення, звичайно, має молодий приріст навесні. Фотінія універсальна в озелененні, її висаджують як солітер, використовують для створення живоплотів, тому що вона дуже добре переносить стрижку, а також вона надзвичайно ефектна в контейнерних композиціях. Належить вона до родини розоцвітних, цвіте дрібними білими квітками, зібраними у щільні суцвіття, проте головною декоративною цінністю все ж таки залишається саме листя круглий рік. Найбільш відомим та найбільш поширеним є гібрид Фотінія фрезері, а особливо його популярний сорт Red Robin, який вирізняється яскравим забарвленням та чудово підходить для формування кущів. Ефект круглий рік гарантовано.